Всім привіт! А ви задумувалися над тим, щоб переїхати жити до Республіки Польща? Якщо так, це відео буде корисним для вас. В ньому я вам розповім всі нюанси життя на території Польської Республіки. Пробувши тут небагато часу, я дізналася багато цікавої інформації. Найбільшим за чисельністю містом в Польщі є Варшава. Познань це є порівняно невеликим, але з чисельністю десь більше як півмільйона осіб. Познань є центральним містом для туризму, торгівлі та промисловості. Що потрібно буде, це орендувати житло. Пропозицій є дуже багато від однокімнатних, які називаються кавалерки, і більші за площею дво- і трьохкімнатні. Відповідно, і ціни на них будуть різні. Але кожен орендодавець буде вимагати завдаток. Завдаток в розмірі одної або двохмісячної оплати, яка може залишитися як у рахунок ущерба, або якщо щось зламається чи буде пошкоджено в квартирі. Деякі орендодавці можуть вимагати довідку про доходи з місця роботи. Оренда однокімнатної квартири студії близько 25 квадратних метрів буде становити 2400-2500 тисяч злотих. І ще плюс 1000 злотих додати за комунальні послуги. Трьохкімнатна квартира, оренда буде десь від 4 до 5 тисяч злотих і також ще плюс комунальні. Медицина в Польщі безкоштовна. Для всіх, хто працює офіційно, мають право лікуватися у державних медичних закладах. Але черга, щоб записатися до спеціаліста, на декілька місяців йде вперед. Тому не всі чекають, а багато хто купує страховку або лікується в частних клініках. Консультація у частного лікаря десь приблизно від 100 злотих. Зокрема, у Познані є велика кількість продуктових супермаркетів, які різняться цінами, асортиментом і різними знижками. Найдешевший – це Бедронка.
Молоко 1 літр 3,39 злотих.
11 jest otwarta.
3,89 такі ціни. Десяток яєць 10,99 злотих. 11,99, 12. А, є й по 9. 9,99.
Місто має велику кількість зон відпочинку, паркових зон, а також біля кожної дороги є велодоріжка, на якій спокійно велосипедист може здійснювати рух.
У Польщі досить часто можна зустріти українців, так як в зв'язку з нинішньою ситуацією їх виїхало сюди дуже багато. Я навіть чула, що це десь третя чи четверта країна, куди найбільше виїхало українців. На мою думку, Польща, як європейська країна, є розвинена, заможня країна, але немає меж для досконалості. Так же ж само і поляки шукають собі краще життя, більші заробітки, виїжджаючи за кордон до інших країн. А де працювати, де жити, кожен вирішує сам, де проводити свій час, кожен шукає кращого для себе. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, для вас воно було цікавим, корисним. Хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтеся, нажимайте пальчик вверх і обов'язково пишіть коментарі. Для нас ваша підтримка дуже важлива. Дякую всім і до наступного відео. Пока-пока!